Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо розглядати ось такий інвертор марки Q Power. Power Inverter 600 Вт. Чиста синусоїда. Вхідна напруга тут від акумуляторної батареї 60 вольт. На виході у нас 220 вольт 50 Гц. Чиста синусоїда 600 Вт. Він в мене працював доволі тривалий період часу, десь більше 5 років. Ну і вийшов з ладу. Отже, давайте переглянемо, що у нас тут сталося. Відкриваємо ми кришку, дивимося, ось, якщо видно, ось бачите, тут така кіптява, підгорівши. Деякі деталі будемо розглядати. А, ось радіатор видно зразу, бачите, ось кіптява пішла сюди на радіатор. Отже, так, що у нас тут ще ситуація яка? Ну, ця частина у нас силових елементів на цьому радіаторі ціла. Отже, дивимося ось цю нашу частину інвертора, де тут що сталося. Зараз так, провідники трішки ми отак зробимо, щоб було видно. І ми маємо таку ситуацію. В кіптєві ось. Так, дивимося, ось тут запобіжник стоїть. Запобіжник на 10 ампер. Видно. Так, ну і кіптява там далі. Дорожки бачу тут підгоріли. Так, з цієї сторони, якщо вам видно, ось теж, не знаю, чи цілі ось ці якісь силові елементи, транзистори, що в нас тут. Ну, треба буде перевіряти, що вийшло з ладу. Будемо розбиратися. Отже, така неприємна ситуація. Вийшов з ладу інвертор 60-вольтової системи. Ага, ще ось тут знайшов я, трішки видно, там стоїть у нас ще якийсь конденсатор, що ось тут якась копоть, якась кіптєва, і там якийсь простріл відбувся. Ну, одним словом, треба розбирати, від'єднувати цю плату і переглянути, що тут далі сталося. Чи можливо його відремонтувати, чи ні. Ось така ситуація з інвертором. Інвертор, наголошує, Q Power 600 Вт. Працює він від акумулятора 60-вольтової системи 60 вольт, на виході 220 вольт 50 Гц. Ось так. Ну, буду ремонтувати інвертор. Отже, таким сьогодні коротеньким було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.